Бачення Всеукраїнського союзу церков євангельських християн-баптистів на дві тисячі десятий — дві тисячі двадцятий роки. Ми бачимо зростання кількості молодих людей в помісних церквах. Християнська молодь – це покоління тих, хто служить Господу вже сьогодні. Пам'ятати Творця в дні юності – це не втрата, але велике надбання. Це життя, сповнене змісту і великих перспектив в служінні йому. Сучасному інтернет-поколінню необхідне Євангеліє благодаті Божої, яка змінює їх світогляд, цінності та орієнтири і приводить молодих людей до пізнання Божої істини. Наше завдання – звернути увагу на тих, хто шукає себе в глобалізованому суспільстві і губиться в лабіринтах постмодерністської культури. Відкрити їм Христа – наше покликання. Сьогодні особливий акцент ми ставимо на духовному формуванні та практичній підготовці у служінні молодого покоління християн. Нам важливо створювати належні умови для розвитку християнської молоді в третьому тисячолітті. Довіряти служіння, виявляти і розвивати їх духовний потенціал – завдання для кожного служителя. Нова генерація виховується в часи свободи та широких можливостей, в яких формується армія посвячених служителів Церкви Христової. Вірність Господу та жертовність заради Нього мають стати важливими ознаками їх готовності переймати естафету в служінні.